Взрыв в Одессе в ТЦК, что скажете по этому поводу? Кіно. А, я, до речі, вчора висвітлював цю історію з цим вибухом в ТЦК в Одесі. Я на Ютубі робив випуск і саме вкладку цю зробив. Ні, думаю, що все реально, навпаки. І, по-моєму, там якраз то не сам Одеський, то з Одеської області, по-моєму, ТЦК. Не пам'ятаю точно. І якраз офіційно підтвердили все це, так що тут вірити я вже не можу, якби все окей. Ну так це не одиночний випадок взагалі. Це не тільки в Одесі, там ще якісь. В основному Одеса і Одеська область таке відбувається, але в інших там ТЦК таке саме було. Що там хтось щось заносить, якісь вибухонебезпечні речовини. Ну, це як можуть бути як громадяни в цілому, і так само хто займається якоюсь підривною діяльністю. І так, і так може бути.